Не ти ж платиш гроші, вона платить гроші.
Гадаю, що тебе також бісить, коли люди просто беруть і не приходять.
Коли відміняють,
Ні, коли не відміняють, а коли просто беруть і не приходять.
а коли просто не приходять.
Так. Без ніякого попередження.
Це на відповідальності кожної людини. Якщо вона не приходить до мене, то вона не приходить до когось іншого. Типу, це взагалі людина себе так поводить. Це не означає, що вона. Тобто я не думаю, що вона мене не поважає, а вона не поважає всіх інших, до яких запізнюється або когось обманює. Це не моя проблема, це її проблема. А в тому, що вона забирає мій час, ну, така наша сфера, і вона не захищена таким чином. Людина може прийти, може не прийти. Якщо були б якісь.
Просто надзвичайно цікаво, що вона собі може дозволити не прийти або запізнитися на 40 хвилин, і ти не маєш права нічого сказати, окрім "доброго дня, я вас вітаю". Так? Але коли, наприклад, ти запізнишся, да, то ти вислухаєш 20 хвилин таку тираду, так?
Ну да. А знаєш чому?
Не знаю.
Я можу сказати, тому що вона платить.